Вітаю! З вами Тетяна Шевченко. Ми на YouTube-каналі компанії «Mudra», де говоримо про освіту за кордоном без маркетингових прикрас. Сьогодні ми говоримо про англомовну освіту в Німеччині. Чому Німеччину обирають як місце навчання? Одна з найрозвиненіших країн Європейського Союзу з сильнючою економікою, з населенням понад 85 мільйонів. Це означає, що ринок збуту і ринок праці, тобто в цілому економічна система, дуже стабільна, потужна, розвивається. До речі, для тих, хто обирає Німеччину, треба зазначити, що варто обирати лише акредитовані Міністерством освіти програми навчальні. Чому? Тому що коли ви потім працевлаштовуєтесь на роботу, от німецький роботодавець, він реально звертає на це увагу. Йому треба буде надати підтвердження, що ваш диплом є визнаний в Німеччині. Відповідно, і програми німецькомовні, і програми англомовні, які ви берете в Німеччині, байдуже, чи це державний, чи, ну, зрозуміло, державні програми, вони зазвичай всі акредитовані, державні приватні програми, вони всі мають бути акредитовані. Якщо ви приїжджаєте працювати в Німеччину і вчились де-інде, я не знаю, в Чехії, в Литві, в Британії, де б не було, то ви так само роботодавцю показуєте свій документ про освіту і підтверджуєте, що він визнаний в Німеччині. От такий нюансичок, на який звертаєте до того, коли ви обираєте навчальний заклад. Першокласна освіта. Понад 400 вищих навчальних закладів, які дають щонайменше перший ступінь триступеневої вищої освіти, бакалаврат, так, або бакалаврат, магістерку і докторантуру. Є окремо технічні університети, які спеціалізуються, да, і тоді ви в назві університету бачите таку абревіатуру TU, Technical University. Ну, німецькою зрозуміло, що звучить інакше, але означає те саме. І є освітні університети, PH в абревіатурі. Тобто в цілому є технічні, є так звані освітні. І є академії. Академії – це навчальні заклади для творчих спеціальностей – музика, мистецтво там, і так далі. Із цих близько 400 університетів, 120 університетів в Німеччині є приватні, але навчається в цих приватних університетах близько 5,5% всіх студентів, які навчаються в університетах. Тобто державні університети, вони більші за чисельністю студентів, да, приватні вони більш такі бутікові, більш камерні. Якщо в приватному університеті буде там, наприклад, до 5 тисяч студентів, то це чудово. Буває таке, що в приватному університеті може бути 200, 600, тисяча студентів, да? Тобто вони реально невеликі. В цьому є мінус який для тих студентів, які хочуть соціалізуватися, знайомства і так далі, їм комфортніше це робити, коли це великий-великий простір для спілкування, там, скажімо, знайомитися і реалізовуватися. А є студенти, які комфортно почуваються в менших соціальних групах, де ви всі знаєте один одного і так далі. Тобто є свої нюанси, і я би не сказала, що це плюси і мінуси, тому що це плюс чи мінус, це залежить від вашої особистої структури психіки, наскільки ви сприймаєте ту чи іншу інформацію. Також в Німеччині зустрічається близько 40 Підготовчих програм. Я зараз не кажу про Studienkolleg німецькомовні, а це будуть білінгвальні або англомовні програми. Бо ви знаєте, вже я більш ніж певна, що коли ви хочете поступати на німецькомовну освіту, на бакалаврські програми, вам треба пройти Studienkolleg обов'язково. І якщо вам не вистачає рівня німецької мови після бакалаврату, але ви хочете на магістерку, то у вас є німецькою це пропедевтика. Да? Це курси, це так само, як Studienkolleg для бакалаврських програм, пропедевтика для магістерських програм. Тобто ви можете пройти отакі підготовчі програми. Це німецькомовні. В англомовних програмах підготовчі програми будуть називатися або так само, як вони називаються англійською, там Foundation, або Preparatory Year. Тобто вони будуть інакше називатися, але суть така сама: підготувати студента, який хоче далі йти на англомовний бакалаврат чи магістерку, підготувати з англійської та або академічних якихось навичок і закрити в випадку з бакалавратом, закрити брак академічного 12-го року, який потрібен для вступу. Ці програми англійською мовою не обов'язково прямо річні, двосеместрові, вони можуть бути піврічні. І в нас є студенти, які, наприклад, поступали на підготовчу програму лише на півроку і з зими продовжували вже на бакалавраті, та, своє навчання. Тому це не обов'язкова умова, щоб ви проходили підготовчу програму при вступі на бакалаврат англомовний, але якщо це державний університет, то це буде обов'язкова умова 12 академічних років освіти, і вам треба думати, де ж добирати цей 12 рік. Якщо це буде приватний університет, то в залежності від ваших базових академічних і мовних показників на вході, вам університет може або сказати, що ні, ви не можете обійтися без підготовчої програми, або скаже, так, достатньо нам вашого рівня і давайте поступайте на бакалаврат. Що цікаво, деякі приватні університети роблять бакалаврат чотирирічним з урахуванням того, тобто так, щоб це називалася програма бакалаврат, вона 4 роки, але насправді в навчальному плані вона включає, по суті, підготовчу програму плюс трирічний бакалаврат. Тому для студента, щоб просто не було плутанини, для вас це просто бакалаврат, крапка. Але для університету, тому що вони мають акредитацію перед міністерством і мають, звісно, що дотримуватися певних правил і закону, і забезпечити належну підготовку студента перед випуском бакалаврським, вони роблять це от як 1 плюс 3. Вступні вимоги на англомовні програми для бакалаврату – це IELTS 6.0, для магістрики теж може бути 6.0 або 6.5. Для підготовчих програм IELTS 5.5 може бути IELTS 5.0. Може бути 5.0. І якщо, наприклад, в приватному навчальному закладі є ще мовні курси, да, не підготовча програма, а саме мовні курси, то якщо у вас немає 5.5 або 5.0 IELTS, але ви все одно хочете вже виїхати в Німеччину, вчитись там і там підтягувати мову, то ви можете піти на Курси, так, в залежності там, як швидко ви дойдете до потрібного рівня, доберете бали, ви приступаєте до підготовчої програми там одразу. Тобто там іде такий плавний перехід. Курси, підготовча програма, бакалаврат. Вартість підготовчих програм десь від 8 тисяч євро за рік. Звісно, що це приватні навчальні заклади, штудієнколеги і парадевтика, які готують на німецькомовні програми, ми не працюємо. Тому зверніть увагу, що все, що англомовне в Німеччині, це до нас. Все, що не англомовне, а німецькою мовою. На ринку є спеціалісти, які цим займаються. Ми когось можемо порекомендувати так само, але ми цим не займаємося. Які переваги і недоліки здобуття вищої освіти англійською мовою в Німеччині? Таке часом ви запитуєте, коли починаєте відбирати програми, наприклад, по Європі, і Німеччина так само включена в список. Я скажу так, знову-таки, залежить від точки зору, з якої ви це все оцінюєте. Які переваги, коли ви знаєте краще англійську, але ви готові вчити німецьку, то ви не гаєте час на вивчення німецької, ви починаєте вчитися англійською, паралельно вчите німецьку, так? І на певний період ви виходите вже, що у вас і англійська мова є, освіту ви здобули, але і німецьку мову за цей час ви підтягнули і починаєте працевлаштовуватися, якщо вас цікавить саме Німеччина, звісно, що зі знанням німецької мови, тому що роботодавцеві все одно потрібна німецька мова. В цьому сенсі німці дуже націоналістичні, і це чудово. Мову треба знати тієї держави, де ти вчишся, живеш, працюєш. Які перспективи після випуску? 18 місяців держава дає на пошук місця роботи випускникам бакалаврських, магістерських програм, які вчились за студентською візою або без студентської візи, зараз зі статусом тимчасового захисту, немає значення. Тобто 18 місяців ви шукаєте роботодавця. Я хочу звернути вашу увагу. Це важливо, тому що часом студенти-випускники гають час на те, що вони шукають якісь крупні компанії. Вони думають, що в крупних компаніях краще заробляти. До певної міри, можливо, це і так, а можливо, це не точно, але в Німеччині малий і середній бізнес складає 95% компаній всіх. Тому, відповідно, з великою ймовірністю ви будете шукати місце в малому середньому бізнесі. Будьте готові до того, що це може бути компанія, вона може бути невеличка, реально там може бути 5 чоловік, може бути 2 чоловіки. Але це компанія, де коли ви дивитесь, наприклад, там бренд, ви, можливо, там навіть всі зустрічали цю назву, ну, в певній сфері. Це можуть бути компанії з відомим брендом. Для українців часом це стає таким дивом, як так відомий бренд, а там працює 5 людей чи там 12 людей. Це нормально для Німеччини, тому до цього будьте готові і не гайте час на те, щоб зосереджуватися виключно на крупних компаніях, яких не так і багато в Німеччині. Також я вже сьогодні говорила і ще раз повторю: визнаний диплом. Байдуже, в якій країні ви отримали свою освіту, роботодавець попросить вас підтвердити, що диплом визнається в Німеччині. Це важливо, це одна з ключових вимог. Ну і для власників блакитної карти, Blue Card, це висококваліфікований персонал, який не обов'язково вчився в Німеччині, можливо, в Євросоюзі, можливо, не обов'язково в Євросоюзі, але статус це треба підтвердити. Власник блюкарти має певні переваги. Тобто, якщо ваша професія входить в якийсь такий список дефіцитних професій в Німеччині, з великою ймовірністю ви можете отримати цю блюкарту. Що вона дає? Якщо ви працюєте за своєю спеціальністю 33 місяці, через 33 місяці, тобто менше як за 3 роки, ви можете подавати на вид на житло. Тобто це такий прискорений шлях до того, щоб закріпитися в Німеччині з іншим статусом уже. Власне кажучи, якщо ця інформація була корисною, будемо раді, що ви відмітите вподобаєчкою відео. Діліться посиланнями, можливо, вашим друзям, знайомим теж така інформація буде корисна. За консультацією звертайтеся до нас, консультації в нас платні. Ми розглянемо вашу ситуацію індивідуально. Під відео за посиланням перейдіть, подивіться про формат консультації, про вартість, яким чином ви оплачуєте, яким чином ви отримуєте цю послугу, як домовитися про час зустрічі з ким і так далі. І чекаємо вас на консультаціях, будемо раді допомогти.